Така погода, що хочеться отак зробитися і, і грітися. Але пройшов місяць і будемо з вами говорити про книжечки, а конкретніше про ті е, покупки, які в мене з'явились за вересень. І їх ось так. Хоч чесно, чесно, я старалася не купляти книжки. Я прям, ну, вирішила, що мені ніц не треба. І це ще з врахуванням того, що а, дві книги мені ще не відправили з одного місця, і шість книг апріорі зі своєї акції мінус вісімдесят трошечки забулися, і тільки сьогодні, можливо, мені їх відправлять. То горочка мала бути ще більше. Ну, я старалась. І це реально, я прям така, ну, мені нічого особливого не треба, в мене є купа книжок. А щоб читати, ну, так буду купляти, що там прям мені або дуже-дуже сподобається, або щось таке особливе. Ну, ось якось так вийшло. Більше десяти вам просто тут не видно. Давайте ми для початку запалимо, ось така в мене є свічечка, яка буде нам е, шкварчати. Шкварчить просто як камін, обожнюю. Я свічки е, з, зі звичайним якимось вовняним гнітом е, тепер не купляю, тільки ось такі. Це моя нова любов. Ну що, давайте будемо говорити. Буду петличку в руках тримати, тому що немає куди тут в мене почепити. Ну, може, спробую зараз. Ну, є шанс, що ви мене будете більш-менш добре чути. У мене взагалі є таке в планах, можливо, десь там в мріях, написати колись книжку. Я не знаю, чи це здійсниться, чи це не здійсниться, але що я для цього роблю? Я скуповую книжки про те, як писати книжки, і тільки поки скуповую, навіть ще поки не читаю, не говорячи вже про те, щоб щось там писати. І от я купила книгу «Як написати книгу», ну, логічно, концентрований курс письменницької майстерності. Тут багато українських авторів, якби ти діляться своїм досвідом. Да? От як почати писати, що тут у нас структура книжки, Ростислав Семків, обожнюю, якщо що, його книжки, майже фінал Богдана Романцова. Да? І, власне, ось тут про це розповідається. У мене вже є декілька таких книжок. Одна з них трошечки почата десь роки півтора назад, і на тому благополучно і закрита. Ну, подивимося, можливо, я до неї знов повернусь. Далі в, у Вінниці був книжковий фестиваль Вінбукфест, і він два рази в рік проходить весною і ось восени в вересні, і з кожним разом він все цікавіший і більший, і більше авторів з більшою кількістю книжок з'являється. І ось у Вінниці проходив такий конкурс від, здається, Вінницької міської ради, де потрібно було написати книжку про Вінницю, на це давали грант, наскільки я пам'ятаю. І ось, власне, така книжка була написана, вона виграла, і на цьому Вінбукфесті я її купила. Це «Так не буває» або «Оце так канікули» Валентина Захабура та Андрій Кузьмін. Це видавництво «Вишенька». Хто з місцевих вінничан знає, що означає вішенка. І це, от в мене є тут автограф авторки, це дитяча книжка про Вінницю з такими нотками магічності, якоїсь фантазійності. Мені дуже її захотілося купити, ну, тому що про Вінницю, я особисто з авторкою познайомилася, зовсім-зовсім дотична до цього видавництва по деяким моментам. І я така, ну, треба брати, треба таку книжку брати і її обов'язково прочитати. Ну, подивимося, може десь і прочитаю, бо дитяча книжка має читатись швидко, а мені зараз якраз чогось такого хочеться. Тому що мене чекає на книжковий клуб ось ця цеглинка. А, і це буде не швидко, я так собі відчуваю, бо я не сильно на Донну Тарт налаштована. Я нічого не читала і її і не планувала, якщо чесно. Але на книжковий клуб захотіли, ну я вже якби маю послухатись і, власне, купила Щиголя. Купила на O L X за дуже-дуже хороші гроші, двісті з невеличким гривень. Вважаю, що це прям успіх. А, і, ну, буду читати, дочитаю, там в мене ще Овен Міні чекає, чекає бути дочитаним, вже його дочитаю, а, і буду приступати до Донни Тарт. А також одне з моїх улюблених видавництв – це видавництво артхасс. Я би в них, ну, мабуть, всі би книги купила. Ну, не всі, але більшість точно. Але вони, ну, деякі досить дорогі, і ще й вони маленькими тиражами видаються, і не завжди можна встигнути. Але ось цю книжку, яку я купила, я досить довго хотіла, і в них було там мінус двадцять відсотків, і вона в результаті там взагалі недорого коштувала. І я така, ну, я візьму, бо я її реально хочу. І це ось ця книжка Денні Грегорі «Малювання на сніданок» або «Тисячі способів насолодитися життям, навіть якщо немає часу ні на що». Тут про е, замальовки, різні такі скетчі, про те, як, власне, почати малювати, і навіть більше не про те, щоб почати малювати, а про те, щоб завдяки малюнку фіксувати момент, фіксуватися в моменті, завдяки малюнку зупинятися, тому що ну, тут автор каже, що ми біжимо, ми дуже спішимо, у нас нема часу зосередитися на чомусь. І, і він пропонує це робити завдяки от таким коротким замальовкам, тому що хочеш, не хочеш, ти коли щось змальовуєш, ти маєш, ну, зупинитися хоча б на трошки, хоча б на п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, щоб відчути цю мить. І от тут книжка, в якій автор пропонує такі завдання на кожен день, щоб це і розвивало твою здатність до малювання, і так розвивала оцю здатність зупинятися, да, трошки фіксувати час. Ну, у мене, в принципі, з цією здатністю проблем особливо немає, але я люблю малювати, я люблю такі замальовки робити, але останнім часом рідко це роблю, і тому мені хотілося якби завдяки книжці додати ці моменти. Я її вже почала читати, ось я її от От стільки прочитала, да? І от стільки, от стільки завдань вже зробила. Мені дуже подобається, мене не виходить кожен день, але мені подобається, дуже гарно, спонукає до, до творчості, <laughs> спонукає не боятися малювати. І мені прям дуже подобається. Я, знову ж таки, рідко малюю, свій альбомчик покажу вам, але а, ну, ось такі замальовочки якісь в мене можуть бути, от такі, просто щось там я тут розмальовувала, якийсь олівець. Це мої були спроби малювати тіла, такі собі. Це, або, наприклад, це я десь перемальовувала. А, тому мені хочеться якби більше цього додати, тому що мені це подобається, і от ця книжка мені допомагає це зробити. А потім я на одному е, аукціоні, сайті аукціоні, щось лазила. У мене буває таке періодично, я знаю, люди там лазять по секондам, хтось ще по чомусь лазить. А, а я от люблю по таким сайтам, аукціонам полазити, і знайшла там дві книжки по дуже хорошим цінам, і одну я навіть прям була вражена, що я її вихопила, також вважаю, що це успіх. І я купила ось ці дві книжки за менше ніж триста гривень. Давайте дивитись, що це. Перша це ось ця Кларксон, Джеремі Кларксон та світ довкола. Це, наскільки я пам'ятаю, стендапер, стендап-комік, ще й тут закладинка мені приїхала. І, власне, він тут описує своє життя, щось по типу щоденника, можливо, так можна сказати. А я такі біографічні речі дуже люблю. Не знаю, подивимося, але я думаю, що доберусь до цієї книжки, і вона мені коштувала менше ста гривень. Ну, думаю, що цікаво. Напишіть, якщо хтось читав, чи сподобалась вам, чи, чи варто, чи не варто взагалі до неї братися. Будете моє, слухайте, пульс на судинах моїх чути. І друга книжка – це ось ця. Хто дивився попередні мої відео, той знає, що я зараз працюю над тим, щоб навчитись читати англійською, щоб це був прям такий вже процес для мене.
Підтягую свою англійську, і я побачила це словник англійської мови. І я думаю, блін, ну це ж якраз круто. Ну, якби мій рівень англійської – це точно рівень дитини. І якраз буде класно читати цей словник і, власне, якби як дитина знайомитися з мовою. Тут ось так є слова, відповідно опису до цих слів, і я прям, і ще він такий величезний. Я як побачила мені цю посилку, я відкрила, я така, вау, класно, просто я була в захваті. І я ж кажу, що це досить недорого коштувало, ну взагалі недорого. Да, він трошечки там є помальований олівцем в деяких моментах, але мені прям сподобається, ну, прям, прям вже чухає ручки, коли я почну трошечки читати з нього щось, бо до цього не було в мене часу. Вже як шкварчить, прям не можу. І далі я вже вам говорила, що я люблю книжки артхасс, і в них вийшла книжка про те, як писати книжки. Ну, і ви зрозуміли, да, що це просто комбо, від якого я не могла відмовитися. І я купила ось цю книжку «Дивопис», чи дивопис, я думаю, все ж дивопис. Вона надзвичайно гарна. Не знаю, навіть якщо я її не прочитаю, то я хоча б буду нею насолоджуватись візуально, тому що вона дуже-дуже гарна, надзвичайно. А я так зрозуміла, що це про те, як писати ось ілюстрований посібник з натхненного письменництва, як писати якісь такі фантастичні історії, фантазійні історії, да, як якби свою уяву залучати до процесу письма. Ну ж гарно, ну, ну ж гарно. І я думаю, що це, вона ж така важкезна, ну як і більшість книг артхасс, дуже добротна. А, це. І я так сподіваюся, що навіть якщо там вона не спонукає мене до якогось письменництва, то хоча б так розверне якусь, розгорне а, якусь мою уяву, а це досить важливо, як на мене. А потім я щось колупалась, колупалась не на е, сайті аукціоні, а на O L X в книжечках. І це я також періодично люблю робити, і побачила там ось цю Сильвію Плат під скляним ковпаком за дуже-дуже невеликі гроші. Взагалі, ну просто за смішні гроші. І я її хотіла прочитати, я приблизно знаю, про що тут, і знаю, що це не розважальне читання точно буде, але мені було важливо її прочитати в контексті більш професійному також, щоб, знаєте, так знаходити слова для описання, бо тут про депресію, для, для описання цієї депресивності в людині, для там своїх підписників, своїх клієнтів, своїх глядачів, щоб у мене якби було більше такого знання, як виражати, да, ті, ті, ті чи інші якісь переживання, то багато про депресію знаю. Ще мені така листівочка, мене ця дівчина, яка е, надсилала цю книжку, вона трошки е, там припізнилась з відправкою мені цієї книги, а, і там дуже-дуже крепко вибачалася, і, і так вона прям була мені надіслана е, гарно, таке прям пакування, ще купу всього, ще якісь там ось такі закладиночки, ще якісь наклеєчки мені скинула. <laughs> Тобто, ну, прям дуже дівчина постаралася. А, і ну, так от, я хочу почитати, щоб якби мати достатньо слів для опису тих чи інших переживань, в тому числі до певної міри і своїх, тому що е, з депресивністю я точно знайома, ну і для опису інших людей. І от ця дівчина так переживала, що вона припізнилась з відправкою, що вклала мені ще одну книжку «Серце медитації Далай-Лами». Е, ну, я дуже люблю такі книжки, і велика ймовірність, що я її десь продам, але, ну, може, підчитну там пару якихось е, глав, щоб взагалі орієнтуватися, е, що тут до чого, просто бо вона мені в руки трапилася. А потім, потім я на цих вихідних, вихідних була у Львові. А, і я взагалі дуже люблю магазин «Плекай» в Києві, але оскільки «Плекай» – це магазин книжковий, де продають вживані книги, а не букіністичні, а вживані саме. І в Києві я зараз особливо не буваю, але щось таке мені хотілося, і от я була у Львові і зайшла в львівський «Плекай». Там також є такий магазин, ну і ж якби вийти я з нього не могла. Я про ці книжки буду більше говорити, я такі зняла трошечки як влог з цієї поїздки, і там про них детальніше розповідала, просто його ще не змонтувала, бо не дочитала ту книгу, яку там читала, тому там, там я про них більше розкажу вже, а зараз просто покажу вам, що я там купила. А це ось ця Боріс Джонсон «Фактор Черчилля».
Ну, Боріс Джонсон, ну, ми маємо просто зобов'язані читати його книжки, плюс Черчилль досить цікава персона. Я вам говорила, що я біографічні книги дуже люблю, тому це таке комбо, яке просто, ну, мало бути купленим. Далі це Вірджинія Вульф «Міс Деловей». Я так підозрюю, що мені ця книжка має сподобатися, тому що, ну, так, по опису, по відгукам, які я читала про цю книжку, то це має бути щось дуже класне, це так один день однієї жінки, і ще й дуже таке гарне оформлення, прям дуже веселе і, і гарнюньке, дивіться. Ну, і я дуже давно, у мене така була ідея, щоб трошки більше пустити в своє життя не тільки книжок, але і якісь журнали. І я давно приглядалась на оцей журнал «Локальна історія», але щось якось в мене не доходило до нього руки. І от, власне, там я купила цю, цей випуск про Лесю Українку. А тут, власне, про Лесю Українку, все, що її стосується, про її життя, хворобу, тут десь було про лісову пісню, про родичів, різними якби авторами, різні статті. І от мені хочеться більше чогось такого читати, щоб якби на одну тему з різних сторін. І якби от такі журнали, вони дуже добре з таким завданням справляються, тому буду принаймні пробувати читати. І на цьому все. Якось так я налаштовувалась, що буде таке довге відео, а власне все. На цьому книжки закінчилися. Ну, якщо так сказати, що я купила, ну, тут більше десяти книг і прочитала тільки три, то мені цього вистачить наскільки? На три місяці з лишнім. Але ж в жовтні прийдуть ті книжки з апріорі і ще з другого місця, і це вже вісім книг. До нових зустрічей! Бажаю вам гарних покупок, покупок і гарних читань. Зустрінемося в якомусь з наступних відео. Бувайте, мої любі!